Шановна церква, брати та сестри, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. От, хочу сказати, що сьогодні ми будемо мати дві проповіді. От, і дякувати Богу за те, що дає таку нагоду поділитися з вами думками. От, хочу поділитися своєю думкою. Андрій Шамонін буде сьогодні казати нам також слово. От, тому, знаєте, то, що є на серці, то, що відчуваємо, я вірю, то, що вкладає в Господь, сьогодні ми хочемо просто поділитися з вами і разом з вами, разом з вами молитися. Думка, якою хочу поділитися сьогодні через слово, моя недільна проповідь, вона має назву. Мабуть, не зовсім вона така зрозуміла, але вода, яку не можна пити. І ми з вами повинні дати сьогодні відповідь і прийти розуміння, що це така за вода. Але хочу почати з книги пророка Єремії, сімнадцятий розділ, і прочитати сьомий і восьмий вірш. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь. Він уподобиться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди, листя його завжди зеленіє. Навіть в рік посухи воно не перестає плодоносити. Отакі чудові тексти. Знаєте, в цьому тексті ми з вами читаємо, що людину, яка покладає свою надію на Бога, порівнюють з деревом. І це дерево, воно, знаєте, воно має плоди, як тут написано, воно не перестає плодоносити. Це дерево має зелене, зелене листя, це дерево не боїться спеки. Чудове порівняння. Але знаєте, чому так відбувається з деревом? Тому є причина. І є важлива причина, чому дерево приносить плоди, чому воно не боїться спеки, чому в нього є зелене листя. По одній лише причині – його коріння достають до води. І дійсно в цих ситуаціях, знаєте, вода є джерелом життя. Якби не вода, то не було би і життя. Вода в, в Ізраїлі, особливо в Ізраїлі, має велику, має велику цінність. Клімат там напівпустельний, мабуть, до вісьми місяців там може не бути дощів, і тому вода там дійсно має дуже велику, велику цінність. Пастухи в Ізраїлі спокон віку, вони викопували колодязі. Вони працювали, вони шукали, вони копали колодязі, вони шукали, вони шукали воду. І послухайте, це був певний ризик, тому що не завжди вони знаходили, знаходили воду. От, тому пастухи, знаєте, вони копали криниці в постійній надії на благословіння Господнє, що вони знайдуть воду. Це був певний ризик, і коли вони знаходили воду, коли вони копали колодязь, то це вони просто дякували, дякували Богу. Криниця з водою – це як свідчення Божої доброти і певних надій.
Криниці в Ізраїлі, вони цікаві, знаєте, там були такі місця зустрічі, де зустрічалися люди. Біля криниць вони спілкувалися, вони відбудовували стосунки. За криниці завжди була війна, тому що вона, вона мала цінність. Біля криниці це було місце, де вони дякували Богу і шанували, і шанували Його. Ми можемо згадати в Біблії декілька прикладів. Ви пам'ятаєте, криниця Агар. От, це місце, де Господній ангел побачив цю жінку, яка вже хотіла вже смерті собі і своїй дитині, але Господній ангел там її побачив, і ця криниця отримала назву Лахай-Рої, що означає «Бог, який бачить мене». Ми також пам'ятаємо криницю Якова. За цю криницю завжди були суперечки. А, вибачаюсь, криниця Ісака, а криниця Якова – це місце, де Ісус Христос зустрів, зустрів самарянку. Також ми читаємо в Біблії, є криниця Ревеки, там, де слуга Авраама, він знайшов наречену для його, для його сина. В числах двадцять перший розділ ми читаємо про криницю в пустелі, де саме там Господь сказав Моїсею: «Збери народ, і я дам їм воду». Це написано в шістнадцятому вірші. Тобто ця криниця, криниця як символ підтримки і турбування за Божий народ. І також ми з вами прочитаємо одну цікаву історію, яка записана в книгі пророка Самуїла, двадцять третій розділ. Ця історія, вона записана з тринадцятого по сімнадцятий вірш, і ми потроху, по декілька віршів, ми будемо читати цю історію, цікаву і потужну історію. З тринадцятого вірша. Стосовно цих трьох з тридцяти воєначальників, то одного разу під час жнив воїни прийшли до Давида в Адуламську печеру, коли филистимські загони отоборилися в Рефаїмській долині. Давид в той час перебував в фортеці, тоді як Віфлеєм був захоплений филистимською залогою. Була війна, йшла війна з філистимлянцями, і Давид був змушений, він був змушений перебувати в печері. І ми читаємо з вами саме в цей момент, коли він був в печері, до нього приходять троє воїнів. До нього приходять три військових, які написано, що це були три з тридцяти воєначальників. Це були не прості люди, да? Але вони приходять до Давида саме тоді, коли було дуже важко, коли було скрутно, коли він був в печері. Ми читаємо з вами, що рідне, рідне місце Віфлеєм, воно було захоплено, воно захоплено ворогами. І ці люди, вони прийшли до Давида. п'ятнадцятий вірш. Відчуваючи спрагу, Давид сказав: «О, хто б мені дав напитися води з Віфлеємської криниці, що при брамі?»
Втомлений Давид, він просто каже вголос своє почуття. Втомлений Давид, він каже просто це своє бажання, знаєте, напитися води з криниці. Саме з Віфлеємської, Віфлеємської криниці, яка знаходилася біля брами, брами воріт. Криниця в Віфлеємі біля брами воріт, воріт, вона там була завжди. І вона на той час вона мала стратегічне значення. Ми вже чули, знаєте, я казав, що за кожну криницю йшла боротьба. І під час війни особливо кожна криниця, вона охоронялася. Підхід до кожної криниці був дуже небезпечний, тому що вода в Ізраїлі, в спеку, в жару, це дійсно було, було життя. І ми читаємо далі. Тоді ці три вітязі прорвалися крізь філістимський табір і набрали води з криниці Віфлеєма, що біля його брами. Вони зачерпнули води і принесли до Давида. Ми далі потім закінчимо, але хочу звернути вашу увагу, що відбулося. Коли Давид сказав, що він хоче пити, це не був наказ. Він не наказував принести йому воду. Це було його серце, це було його бажання, яке було просто проголошено вголос. І ці люди, ці воїни, вони почули. Вони почули бажання царя, вони почули бажання свого командира. І вони не тільки почули, вони приймають рішення. Послухайте, вони, я не знаю як, але вони змогли це зробити. Вони пробилися через всі блокпости філістимців, вони прийшли до тієї криниці з ризиком для свого життя. Там кожен з них міг загинути, тому що підходи до води, до криниці, вони дійсно були, були під охороною, і це мало стратегічне значення. Але це люди, ці люди, вони це, вони це зробили. Вони зачерпнули води з колодязя, який був біля брами. І вони приносять своєму командиру. Останнє речення шістнадцятого вірша. Але він відмовився її пити і вилив її як жертву Господу. Я не уявляю собі відчуття цих воїнів, які з небезпекою для свого життя, з загрозою смерті, вони принесли воду своєму командиру, а він виливає на землю. Що це? Зневага? Що вони відчували, коли вони побачили все? Але все стало на своє місце, коли ми будемо читати далі. Дивіться, він це зробив, він виливає на землю як жертву Господу. Цю воду, яку принесли вони з небезпекою, з ризиком для свого життя, він виливає, він приносить як жертву. І далі він каже чудові слова, сімнадцятий вірш, сказавши, нехай боронить мене Господь Щоб я таке вчинив. Адже кров мужів, котрі, ризикуючи життям, пішли, це, це кров мужів, які, ризикуючи своїм життям, пішли туди, і не став її пити. Для Давида це була не просто вода. Для Давида це була кров цих його побратимів, це була кров цих воїнів, які поваж... знаєте, вони, вони проявили свою вірність і відданість, ризикуючи життям принести воду своєму, своєму командиру. Да, він дуже хотів пити. І як цар він міг, мав повне право випити цю воду, вгамувати свою спрагу. Але він так не зробив. Він бачить їх вірність, він бачить їх відданість. В цій воді для нього була це кров їх цих військових, які принесли йому. От, він бачив цю вірність. Тому він виливає цю воду на землю як жертву Господу. Ця жертва подяки і вірності його побратимів, людей, які шанували і поважали, і поважали його. Знаєте, цим жестом він якби говорив: це занадто цінно для мене. Я не можу це використати для задоволення своєї потреби. Я не маю права користуватися тим, що комусь це коштувало дуже дорого. Я не маю права. Це їхнє життя, це їхня кров. Шановна церква, є певні речі в нашому житті, які ми користуємося, тому що хтось про це потурбувався. Є речі в нашому житті, які ми користуємося, але хтось заплатив за це ціну. Хтось вклав свої сили, свої фінанси, свої ресурси, навіть з ризиком до свого життя. Ми користуємося цим. Тому, друзі, я думаю, що ми не можемо цим користуватися без подяки Богу за цих людей. Без того, щоб шанувати і нести молитви, молитви перед Богом тих людей, які дають нам можливість сьогодні користуватися. Сьогодні, слухайте, ми можемо ходити до церкви, ми можемо ходити на роботу, ми можемо ходити в ресторани, ми можемо їхати в відпустку. Ми цим користуємося, але цьому є ціна. Тому що хтось сьогодні зі зброєю в руках кладе своє життя, проливає свою кров, щоб ми сьогодні мали це. І коли ми віддаємо Богу в жертву, як подяку, як шанування, да, коли ми молимося за цих людей, друзі, це справедливо. Це справедливо. Ісус Христос помер на хресті, дав нам прощення і відкуплення гріхів. Він дав нам нове життя, Він дав нам спасіння і надію бути в вічності з Ним. За це, чим ми сьогодні користуємося, Він заплатив своєю, своєю кров'ю.
То як йому не дякувати? Як йому не служити? Як йому не співати? Як йому не вклонятися? Як не віддати йому все, що він так багато зробив за кожного з нас? І сьогодні всі присутні на цьому місці, ми є свідки нашого життя до і після. Це Христос зробив, і сьогодні ми користуємося цим. Як нам не віддати йому всю честь, шану і подяку? Тому, друзі, ми маємо сьогодні певну свободу, але ця свобода має велику ціну. І сьогодні, знаєте, буде дуже справедливо подякувати Богу за наших захисників і захисниць, які сьогодні ціною свого життя дарують нам можливості користуватися цією свободою. Сьогодні в нас є нагода просто шанувати їх. Я хочу подякувати кожному, хто приходить вівторок ввечері на молитву. Ми постійно молимося і благословляємо наших захисників, просимо миру України, просимо Божого захисту. Я дякую Богу за вас, за вашу вірність, за вашу посвяту. Це, наш, це, це, знаєте, це оця жертва, це жертва, це подяка Богу, це те, що ми маємо сьогодні. Нехай Господь благословить нас мати відкрите серце і розуміння, і розуміння, що ми маємо сьогодні і якою ціною. Давайте ми встанемо для молитви.